Вітаю вас, мої любі! Який сьогодні день? Теплий, гарний, сонячний. А щоб ми почували себе весело і радісно, скажемо приємні слова сонечку. Сонечко вам вдячне за такі теплі слова, і воно сяє від щастя. Подивіться. Цікаво, а яке воно щастя? Хочете дізнатися? Тож послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Яке щастя?». Мама запитала мене, що таке щастя? Я сказала, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співочих пташок ніхто в клітку не саджає. Бо в клітці не може бути щастя. Щоб мама ніколи не плакала й не журилася, то щастя. Бо коли мама журиться, то й у мене сльози на очах. Про що запитала мама у дівчинки? Що відповіла дівчинка своїй мамі? Від чого у дівчинки на очах сльози? Діти, що можна зробити, щоб у дівчинки на очах зникли сльози, а її мама не журилася? Сонечко нам пропонує подарувати усмішку.
Щоб бути щасливим, потрібно бути добрим, працьовитим, не ображати слабших себе, любити свою маму, тата, поважати старших себе, берегти природу, говорити приємні слова, робити добрі діла та вчинки. Сонечко уважно слухало і раділо, що ви знаєте вже, що тільки добрі справи, гарні вчинки роблять людину щасливою. Про що ми сьогодні говорили? Це добре чи погано бути щасливим? Молодці, малята! До нової зустрічі!